Всім привіт! Мене звати Оля Нестор і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. До речі, так, на минулому відео я не розповіла, чому мій канал називається саме так. Це просто моє прізвище. Можливо, <laughs> через пару років я подумаю, що це якийсь повний крінж. Але ви коли-небудь пробували придумати назву для ютуб каналу? Це дуже складно. Сьогодні я вирішила поговорити про свої улюблені книжки усіх часів. Мій канал зовсім новенький, молоденький, і коли я думала про його наповнення, перше, про що, що мені хотілося зняти, одне з перших відео, це були якраз мої улюблені книжки. Причина дуже проста, тому що я дуже люблю саме такий вид контенту. Якщо я заходжу на якийсь буктюб канал, перше відео, яке мені хочеться подивитися, це улюблені книжки цієї людини, для того, щоб зрозуміти, чи є у нас щось спільне, чи подобається людині така література, яка подобається мені. Якщо якісь співпадіння є, тоді я точно залишусь на цьому каналі і буду дивитися ще відео. Тому я надіюсь, що сьогодні ви також пізнаєте якісь улюблені книжки з мого списку. А можливо, якщо ні, захочете прочитати їх і вони вас зацікавлять. Отже, коли я збирала свої стосики для сьогоднішнього відео, я зрозуміла, що деякі з моїх улюблених книж- книжок, у мене їх навіть немає на полицях, тобто в мене немає їхніх фізичних примірників. І це дуже прикро, бо мені не буде що тут показати вам, але я вставлю скріншот. І ще це мене наштовхнуло на думку, що мені треба терміново купити ці книжки, щоб мати їх в себе в бібліотеці, інколи гортати їх і любуватися ними. Я вирішила почати спочатку і розказати про свою улюблену книжку дитинства, книжку, яка закохала мене в читання, книжку, з якої все для мене почалося. Це Пеппі Довгапанчоха Астрід Ліндгрен. Взагалі, у мене була, у мене був цілий збірник цієї письменниці, там був Карлсон, що живе на даху, Еміль, Еміль, якась книжка про хлопчика, якого звати Еміль, і Пеппі. І з цих трьох Пеппі була, я думаю, як у багатьох дівчаток, моя улюблена. Це була абсолютно незвичайна книжка для мене про незвичайну дівчинку, яка надихала бути сміливою, шукати пригоди на свою голову і показувала, що таке справжня дружба. Я дуже-дуже хочу купити якийсь класний україномовний примірник, бо я її читала російською, але мені точно треба її мати, як мінімум для того, щоб дати почитати своїй доньці, коли вона виросте. Наступна книжка, про яку я хочу розказати, це Анна з зелених дахів, здається, український переклад, Anne of Green Gables, Люсі-Мод Монтгомері, це канадська письменниця. Цю книжку, хоч вона і взагалі-то, я думаю, підліткова, Young Adult, я прочитала кілька років тому, і майже весь час, коли я її читала, я думала, боже, чому не було перекладу цієї книжки, коли я була підлітком? Це просто ідеальна Смішна, весела, затишна історія про дівчинку років, я не знаю, скільки їй тут було, десь дванадцять, напевно. По-перше, по-перше, подивіться на це видання, воно просто чудесне. У мене є всі, ціла ця серія, це ем, ілюстрація американської художниці, і тут прекрасний форзац, на якому треба підписати, кому належить книжка. У мене навіть рука не піднялася своїм, <laughs> своїм почерком зіпсувати цей форзац, але я її підпишу. Я дуже-дуже рекомендую почитати цю книжку, якщо у вас поганий настрій, якщо на вас напав нечитун, якщо вам в вашому серці все не миле. Вона, вона дуже-дуже в свій час розважила мене, і це було просто суцільне задоволення її читати. Наступна книжка, яку я покажу, це така непримітна, непримітний другий том Ольги Кобилянської. Книжка, про яку я хочу розказати, це «Земля». Взагалі, Ольга Кобилянська, як ви знаєте, це феміністична письменниця з Буковини. Найвідоміші її твори – це «Людина», «Царівна», тобто більш таку на феміністичну тематику, також «Вальс меланхолік». Але от коли я читала всі ці твори в університеті, найбільше мені в серце запало чомусь е, твір «Земля». Я навіть досі не можу зрозуміти чому, тому що я, в принципі, не дуже любила читати про село, про оці всі переживання кріпаків. Але та книжка, просто там такий був чудовий, захопливий сюжет, там були такі прекрасні, цікаві family dynamics. Мені було дуже, я пам'ятаю, що мені було дуже цікаво читати, це мене захопило просто від першої до останньої сторінки. І я би хотіла подивитись екранізацію цього твору, але на сучасний лад. От якось я так уявляю, що це можна було б дуже круто зняти про сучасне, сучасне українське життя. Тому рекомендую також Кобилянську «Земля». Наступна книжка, яку я покажу, це насправді дві книжки, дві різних частини однієї трилогії. Напевно, треба почати з першої. Це Хіларі Мантел «Вулфголл». Це ідеальний, як на мене, зразок історичного роману. Най-найкращий для мене роман в цьому жанрі, по-перше, це ще й британська література, це історія Томаса Кромвеля, який був правою рукою короля Генрі восьмого, того короля, в якого було шість дружин, одній він відрубав голову, з іншою роз, розлучився. Почекайте, голову він відрубав, здається, двом з них. Тобто там е, просто Санта-Барбара е, цього, в цього короля таке було дуже насичене життя. І от його головний міністр, права рука, був Томас Кромвель. Якщо так подумати, то, в принципі, це звучить не дуже цікаво.
політика, міністри. Але цей роман написаний так, що ви весь час перебуваєте як ніби в голові Кромвеля, ви і є Кромвель. І я більше ніде не зустрічала такого, цього прийому, і щоб він був так майстерно втілений. Тобто мені весь час я як ніби прожила його життя, Кромвеля. І е, є, здається, навіть теж екранізації, які я ще не бачила. Ця книжка читається дуже швидко, ну, як для мене вона дуже швидко читалася. Тут вісімсот, напевно, сторінок десь приблизно, о, сімсот. сімсот сторінок. Переклад видавництва «Фабула» чудесний, що я не часто можу сказати про, не про всі українські переклади. Цей переклад був прекрасний. І тут у мене, я не могла вибрати одну частину, тобто в мене тут частина один. У «Вулфголл» є ще частина два «Везіть тіла», і третя частина називається «Дзеркало і світло», вона вже є в українському перекладі, але я настільки хотіла читати далі, що я не дочекалася, поки він вийде, і купила, як тільки вийшов англійський примірник, я купила його собі. Бачите, в мене тут є навіть мої закладочки, найулюбленіші місця, які я там відмічала собі. Я вважаю, що ця книжка просто це зірка моєї бібліотеки, і я не люблю насправді перечитувати книжки з цього списку. Я майже нічого не перечитувала, ну, Пеппі перечитувала сто відсотків і ще там одну книжку. Але оця книжка, на яку я прямо чекаю на той час, коли я трошки підзабуду сюжет і знову зможу прочитати її від початку до кінця. Чекаю на це з нетерпінням. Наступна книжка в мене – це теж е, історичний роман, теж британський, теж жінки-письменниці, але зовсім-зовсім інакший. Це Антонія Байет, книжка називається «Дитяча книга». Е, на жаль, немає українського перекладу, і я взагалі, мені здається, що цю авторку у нас ще не перекладали, і це просто страшне. Її треба якнайшвидше перекласти, тому що це майстерна, інтелектуальна, занурлива проза, якої хочеться читати ще і ще, яка просто розширяє світогляд дуже сильно. Тобто ти читаєш про такі речі, про які, мені здається, в інших книжках, або принаймні в тих, що в нас перекладені, ти не прочитаєш. Це просто, просто чудесна книжка. Розкажу, про що вона. Вона про початок ХХ століття, про таку сім'ю. Чому вона називається «Дитяча книга»? Тому що в сім'ї, здається, п'ятеро чи шестеро дітей. Це чоловік, дружина, в них доволі такий щасливий шлюб, і мати авторка дитячих книжок. Тобто вона пише книжки ніби як для своїх дітей, одночасно їх публікує, стає дуже відома за рахунок цього, вона приносить багато грошей своїй сім'ї, тобто вона основний такий здобувальник в сім'ї, і стосунки у цих всіх братів, сестер, батьків, їхніх друзів дуже складні. Я не хочу спойлити чому, але там багато таких сюжетних поворотів, які, мені здається, неочікувані. Я, принаймні, їх не очікувала. І крім цього основного сюжету, там ще чудесно змальоване тло доби, тобто початок ХХ століття перед Першою світовою війною. По-моєму, книжка якраз закінчується, остання глава, це тоді, коли почалася Перша світова війна, тобто це таке передчуття Великої війни. І там багато є всього про соціалізм британський, про е, мистецтво. Один з друзів сім'ї – це е, відомий, ну як відомий, майстерний, напевно, він не був відомий, майстерний кераміст. Ми дуже багато чого дізнаємося от якраз про, про кераміку, про французького кераміста Палісі. Там Тут просто це книга як енциклопедія. В неї не дуже високий рейтинг, тому що я бачу, що людям було там, о, там скучно читати про оці всякі енциклопедичні знання Антонії Баєт, але мені було дуже-дуже цікаво. І е, я от сьогодні зрозуміла, що насправді в цієї авторки дуже багато книжок, а я читала тільки цю книжку і ще одну. І мені терміново треба докупити е, інші її твори і прочитати, тому що це було задоволення. І подивіться на цю обкладинку. Ідеально. Наступна книжка – це не проза, це поезія і слова музики моєї улюбленої музичної музикантки, музичної зірки Флоренс Велш. Це фронтвумен гурту Florence and the Machine. Що я можу сказати про цю книжку? Якби її не було, мені би, напевно, довелося би зробити її самій, роздрукувати всі тексти цих пісень, просто щоб мати фізичний їхній примірник. Я люблю взагалі володіння речами, тому для мене от книжки в електронному форматі це не рахується, там мені треба, щоб в мене був блокнот, щоб в мене були якісь фізичні володіння. Ця книжка просто витвір мистецтва. Тут, так як я сказала, вже її тексти пісень зі всіх її альбомів, які вийшли на той момент, просто після цього ще вийшов один альбом. І тут всілякий такий артворк супутній, дещо це просто її нотатки з блокнотів або якісь старовинні картини. Наприклад, тут дуже багато прерафаелітів. Це теж мої улюблені художники, тобто репродукції картин прерафаелітів, які, мені здається, дуже-дуже гарно підходять під тему, під тему її пісень. Тобто ця книжка просто чудесна. В кінці там ще є її вірші. Вірші мені не настільки сподобались, як пісні, але взагалі ця книжка просто... Я дуже часто її дістаю, листаю, милуюся, наспівую собі щось під ніс. Рекомендую фанатам е, цього гурту. Наступна книжка – це така найтонша, найменша В м'якій обкладинці Пенелопіада Маргарет Етвуд. Я в минулому відео говорила, що Маргарет Етвуд – це одна з моїх улюблених письменниць. І от коли я сьогодні думала, от список моїх улюблених книжок, яка там книжка, які книжки мають бути, мені довго довелось подумати, що саме з Маргарет Етвуд треба сюди покласти в цей стосик. Я думала і про розповідь служниці, і про Еліас Грейс, і про цю книжку, і врешті-решт вибрала цю. Хоч вона така, знаєте, це, я б назвала її експериментальною, тут не зовсім прямо от, там, сюжет від А до Я, тут більше такий експеримент на тему міфу про Пенелопу і Одіссея. Взагалі, Одіссей – це е, теж, можна було б сказати, моя одна з моїх улюблених книжок, але в мене не повертається язик це сказати, тому що я читала її тільки один раз і, мені здається, не повністю, уривками в університеті. Але в дитинстві я дуже багато разів дивилася фільм «Один плюс один», напевно, фільм «Одіссея». І це один з моїх улюблених фільмів, а книжку мені треба, напевно, купити і прочитати ще раз повністю від початку до кінця. Я, напевно, куплю її в цьому е, виданні Penguin Closebound. Дуже люблю цю серію книжок, і там є дуже гарна Одіссея. А оце як ніби така книжка-компаньйон про е, жінку Одіссея, про Пенелопу, яка, я думаю, ви знаєте, чекала його двадцять п'ять років з його подорожей, відбивалася від нахабних кавалерів, плела і розплітала своє велике полотно. Ця книжка просто, от вона читається, напевно, можна прочитати за кілька годин. Я раджу її прочитати за один день або за два дні, тому що це такий дуже крутий experience. Дуже-дуже незвичайна і класна книжка. Наступна книжка в моєму списку – це Емма Джейн Остін. Джейн Остін – це ще одна моя улюблена письменниця. Я ще не всі книжки її теж прочитала. У мене взагалі зараз такий період, я вирішила, що я буду читати одну книжку Джейн Остін на рік, тому що повноцінних романів є тільки шість, і є ще кілька книжок недописаних повістей або її письменницьких спроб, коли вона була ще підлітком. І от я чотири романи прочитала, залишилося два, і я думаю, як мені їх так надовше розтягнути. Я надіюся, що вони мене не розчарують, будуть такими ж класними, як і перші чотири. Але от з тих чотирьох, які я читала, найкраща для мене книжка – це Емма. Я знаю, що сама Джейн Остін говорила, що вона хоче написати таку героїню, яка нікому не сподобається, крім неї. І багато хто думає, що Емма така дуже горда і зла, е, така не дуже, не дуже позитивна героїня. Е, мені е, так не здавалося, мені було дуже цікаво дивитися за розвитком персонажа в цій книжці.
Ця книжка дуже смішна, там просто ідеальна романтична лінія, як на мене, романтичний, е, романтичний герой, мі... а, не буду казати містер хто, раптом ви ще не читали і це буде спойлер. Це просто чудесний зразок британського роману. І що теж мені дуже важливо для мене в цій книжці, це екранізація, яка вийшла, здається, в двадцятому році. Остання екранізація Емми, яку зняла Autumn de Wilde, це мій, напевно, улюблений фільм всіх часів. І от зараз мені вже складно відрізнити, чи я люблю цю книжку так сильно саму по собі, чи просто вже в фільмі книжка настільки зліпилися в одне, що мені важко відрізнити свої враження від фільму, від вражень від книги. Рекомендую прочитати, потім подивитись фільм, потім знову прочитати, потім подивитись якісь інші екранізації, напевно. Я ще це не робила, тому що боюся зіпсувати враження, але книжка точно-точно займає спеціальне місце в моєму серці. Наступна книжка, про яку я розповім, я подивлюся в свій блокнот з записами. Дивіться, який він гарненький. Наступна книжка це буде... Ага, далі йдуть дві книжки, яких у мене немає фізичних копій, але вони теж одні з моїх улюблених. Перша – це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Він і «Пеппі Довгапанчоха» – це тільки дві книжки з цього всього списку, які я читала більше, ніж один раз. Я взагалі людина, яка не любить перечитувати. Чому не люблю? Бо в мене дуже багато нечитаних книжок, я постійно переживаю, що життя занадто коротке для перечитування, одного разу вистачає, навіть якщо книжка була чудова. Тому так, перечитувала я, перечитувала я небагато в своєму житті. Е, Іван Багряний «Сад Гетсиманський» – це книжка, яку я читала в школі. Я дуже люблю згадувати цей досвід читання. Це було в десятому чи в одинадцятому класі, я була в селі, це було літо. Я кілька днів нікуди не ходила, нічого не робила, не помагала бабусі, я тільки їла пиріжки з яблуками і читала «Сад Гетсиманський». Це одна з моїх улюблених книжок. Це книжка про тоталітарну систему Радянського Союзу. Мені здається, зараз вона дуже стає популярною, її часто читають, це чудово. Я дуже рада за всіх людей, які от тільки зараз відкривають її для себе, тому що я б хотіла прочитати її, знаєте, заново, новими очима вже в, в зрілому віці. Мені здається, вона інакше буде сприйматися. До речі, «Тигролови» я не дуже люблю, а от «Сад Гетсиманський» дійсно прекрасна книжка. Наступна книжка – це Мілорад Павич «Хозарський словник». Це теж книжка, в якої в мене немає, на жаль, фізичної копії, до того, що я знаю, що зараз вона, її можна купити, вона продається. Просто мені не подобається видання, яке зараз продається, воно не гарне, маленького формату, на поганому папері, а ця книжка для мене дуже-дуже особлива. Мені хотілося б мати якусь, мати гарний примірник цієї книжки. Я полюю на Оліксі, на Почайній за Виданням видавництва «Критика», не знаю якого року. От ту книжку, яку я прочитала, я взяла її в одногрупниці і е, от хочу мати собі саме, саме цей примірник. Хозарський словник – це постмодерний твір, це роман-лексикон на сто тисяч слів, тобто роман побудований як словник, і він розповідає про хозар. Якщо ви не знаєте, хозари – це такий напівміфічний народ, який жив на теренах України теж, здається. В романі розказується, як вони вибирали собі релігію між християнством, іудаїзмом і мусульманством. Ця книжка ні на що не схожа, її особливість в тому, що можна читати її, починати читати з будь-якого місця, так як це словник, це такі короткі, як словникові статті. Звучить максимально дивно. Я не завжди люблю постмодерні експерименти, часто мені вони здаються експериментами заради експериментів без історії справжньої. Я люблю історії і люблю персонажів, але ця книжка – це для мене виняток. Я дуже би хотіла її перечитати, надіюся, що я все-таки вполюю її і зроблю це найближчим часом. І остання книжка, яка в мене є на сьогодні, це поезія Юрій Андрухович «Листи в Україну». Я дуже-дуже рада, що ця серія «Українська поетична антологія» А-ба-ба-га-ла-ма-ги існує. В мене вона є майже вся. Я не купила тільки кілька книжок авторів, яких я не люблю. Дмитро Павличко, Іван Драч, I'm looking at you. Але практично повна серія в мене тут є. І от «Листи в Україну» це моя улюблена з цієї серії, взагалі зі всіх поетичних книжок, які я читала. Я постійно собі говорю про те, що мені треба читати більше поезії, мені треба читати більше поезії, бо коли я її дійсно читаю, я отримую задоволення, але рідко берусь до неї. Частіше це все-таки проза. І, і тому треба, треба побільше читати. І от Андрухович – це один з тих авторів, які я деякі вірші знаю на пам'ять, або принаймні початки віршів. І дуже люблю цикл, на честь якого названа ця книжка, саме цикл «Листи в Україну». «Листи в Україну», до речі, раніше я, до того, як прочитала, я не знала, що це листи в Україну з Росії, з Москви. Це теж такий, це особливий такий твіст. Ці вірші смішні, дуже часто такі барокові, не знаю, чимось мені нагадують Сковороду чомусь. Тяжко пояснити, коли тобі щось подобається, дуже тяжко пояснити чому, коли тобі щось не подобається, там можна <laughs> придумати дуже-дуже багато пояснень. Якщо ви не читали Андруховича, це для мене поет номер один краще, ніж Жадан. Можливо, тому що Жадана я читала дуже мало, треба це виправити. Але дуже рекомендую саме з цієї книжки почати знайомство з Андруховичем.
І це все. Це всі мої улюблені книжки всіх часів. Надіюся, вам було цікаво дивитися це відео. Напишіть мені в коментарях, які ваші улюблені книжки всіх часів, чи є щось з цього списку, що ви читали. І підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна за лайки і підписки. Пока!